Шановні друзі, шановні колеги, в наш складний час вирішив започаткувати на своєму каналі нову рубрику і назвати її «Треба знати». В цій рубриці планую показувати цікаві способи розв'язування задач неавторських, деякі тонкощі теорії, в тому числі, там, можливо, викладання математики. Є такі ідеї. Сподіваюся, що рубрика буде корисна і учням, і вчителям. І наша перша зустріч у цій рубриці присвячена трапеції. Ну, здавалось би, що може бути в трапеції такого, чого б ми не знали, або такого, в чому б ми помилялися. Давайте розглянемо таку задачу, вона стандартна, вона класична. Даються основи трапеції, даються бічні сторони. Ну, так сталося в мене в житті, що я приблизно, ну не приблизно, з січня 95-го року проводжу зустрічі з вчителями, лекції, семінари, зараз вже вебінари. І цю задачу, цей типаж задач я досить часто давав вчителям, ну, я думаю, 4-5 разів давав. Ну, соціологічне дослідження не проводив, але дуже великий відсоток вчителів розв'язували цю задачу приблизно так. От у нас трапеція, вони малюють трапецію. Значить, можна підписати сторони, значить, можна позначити, значить, вершини, можна підписати сторони, це в нас 18, це в нас 9, це в нас 10, 17. Проводять дві висоти. Дві висоти проводять, давайте червоненьке. Дві висоти. Значить, проводимо дві висоти. Тут точки К і М. Чорний візьму, значить, це 9, висота H, X. Ну, тоді все 18, значить, це відповідно 9 мінус Х, да? Ну, натисніть паузу і закінчіть розв'язання. Ну, стандартний метод, ну, чому це Істер це показує? Ну, вдруг. Натисніть паузу. Ну що? Що вийшло? Стандартний метод полягає в тому, нібито стандартний. Значить, трикутнику АБК h квадрат це 10 в квадраті мінус х в квадраті. У трикутнику CDM h в квадраті це 17 в квадраті мінус 9 мінус х в квадраті. Ліві частини рівні, прирівнюємо праві частини. Прирівнюємо, прирівнюємо, там дужки розкриваємо.
Розкриваємо. Головне зараз ніде не помилятися. Так, і значить 18х буде підгляну, мінус 108. Ви теж до цього дійшли? Ось і вчителі до цього доходили на моїх лекціях, семінарах, практичних деяких семінарах. В цей час були в мене випадки, коли вчителі казали, що ви неправильно склали задачу. Були і такі випадки. Але в більшості випадків вчителі здогадалися, що трапеція насправді трішки не така. Трішки не така тут трапеція, трішки не така, і цей метод нам нічого не дає. А трапеція ось така. Ось така трапеція. Тобто ми, в тому числі вчителі, ну, стали жертвами стереотипів. Тобто трапеція, дві паралельні сторони основи, це ми знаємо. І ми малюємо трапецію так, що при більшій основі обидва кути гострі. Але так буває не завжди, таких законів в математиці немає. Тобто може бути трапеція, у якої при більшій основі один кут тупий, інший гострий. Це теж трапеція. Тобто, якщо ми намалюємо ось таку фігурку і спитаємо учнів, що це за чотирикутник, то він скаже, щось на паралелограм не схоже. І все. Тобто не кожний учень в цьому побачить трапецію. Тому давайте натиснемо ще раз паузу і спробуємо розв'язати цю задачу, вже враховуючи цю особливість. Ну що, я сподіваюся, що ви розв'язали. Сподіваюся, що ви розв'язали цю задачу, враховуючи, ну, отаку конструкцію трапеції, але мені так здається, що розв'язували ви задачу так, ну, приблизно так само. H, X, ну, тобто все то саме, але враховуючи ту особливість, яку я сказав. Тобто виходить, що якщо ми хочемо цю стандартну задачу, а в нас, ну, досить стандартна, є в багатьох збірниках задач, підручниках, якщо ми її хочемо розв'язати, то виходить, ми спочатку повинні проаналізувати, що це за трапеція, тобто витратити зайвий час, в тому числі і на ЗНО, в тому числі і на контрольні. Це не є добре. Це не є добре. Тому хочеться мати універсальний спосіб. Спосіб, який не прив'язаний до того, а яка трапеція з двома гострими кутами при більшій основі, чи один гострий, інший тупий. Такий універсальний спосіб є, він давно відомий. І, можливо, більшість вчителів його знають, але Учням це буде цікаво. Спосіб полягає в тому, що ми через вершину B, наприклад, проводимо пряму, ну, можна сказати, відрізок. Відрізок паралельний, ну, давайте я букву N поставлю. Відрізок паралельний до бічної сторони CD. І що тоді виходить? Тоді виходить NBCD паралелограм. Тоді оцей шматочок 9, а все 18, тому це також 9. І ще раз врахувавши, що це паралелограм, це 17. Тобто в нас базисний трикутник АНБ, ось він. Ми знаємо його сторони. І висота цього трикутника, висота, вона також є, безумовно. Висота, яка проведена до сторони АН, яку я провів, вона також є і висотою трапеції. Це нам дозволяє стандартно закінчити задачу, знайти висоту трикутника, у якої три сторони відомі. Ну, тут нічого розумного нема. Значить, за формулою Герона ми знайдемо площу. Я вже, мабуть, піддивлюся. Значить, коли ми знайдемо площу за формулою Герона, не буду я писати, це буде 36 см квадратних. І тому висота H – це дві площі поділити на основу АН, це 2 на 36 на 9, тобто 8 см. Тобто 8 см. Така задача. А нам було цікава не задача, а метод розв'язування цієї задачі. І якщо він для вас є новим, якщо ви його не знали, я дуже радий і <laughs> сподіваюся, що ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал. Але цей метод, який я запропонував, він може знадобитися і в розв'язуванні задачі на побудову трапеції. Тобто, якщо в нас дається у трапеції основи АБ і бічні сторони СД, то трикутник, який в мене червоненький, АБН. Що це за трикутник? У цього трикутника, я хочу, щоб на одному екрані, мабуть, трішки зменшу зараз. У цьому трикутнику це сторона С, це сторона Д, бічні сторони, а це А мінус Б, ну, якщо А більше Б. Тобто він стає базисним трикутником. Це той трикутник, з якого ми можемо почати побудову цієї трапеції. Ми можемо почати побудову. Ну, я думаю, що далі вже все буде зрозуміло. Тобто ми проводимо пряму паралельно тут, відкладаємо відрізок B як меншу основу. Ну і далі, я думаю, це відрізок B, потім відкладаємо відрізочок D і попадаємо на те, що в нас побудовано. Ось такий дуже цікавий метод. Не так часто буває, щоб один і той самий метод математичний, в даному разі геометричний, нам був корисний і для задач на обчислення, і для задач на побудову. І на цьому першу частину ми закінчимо. Ну що, була непроста задача з трапеції, але вона стандартна. Другим таким теж стандартним видом задачі з трапеції трішки важче. Це коли даються основи і діагоналі. Тобто в моїй задачі основи 12,3 см, а діагоналі 13,4. Знайти висоту трапеції. Знаючи прийом попередньої задачі, я сподіваюся, що ви зможете розв'язати і цю задачу. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Прийом дуже схожий. Ми беремо через вершину С, проводимо, наприклад, через вершину С, проводимо, трішки в мене не туди пішло, проводимо пряму паралельно до БД, продовжуємо пряму АД і попадаємо тут на точку К, наприклад. Отримуємо BCKD паралелограм. Тобто тоді це теж 3, це 13 залишається, це 14, і наш базисний трикутник ось він. Ось, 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 ось. І відповідно АК це сума двох основ. І ми знаходимо висоту в цьому трикутнику. Трикутник, ну я підібрав так дані, склав точніше так, що ми отримали стандартний трикутник зі сторонами 13, 14 і 15. Площа його, хто не знає, 84 см квадратний, стандартний просто трикутник. Тоді висота там це М якесь, це дві площі трикутника на АК, це 2 на 84 на 15 поділити, 11,2 см. Ось <clears throat> так цей прийом нам допоміг і для цієї задачі також. Ну, а останнє, що я вам хочу показати, я думаю, що ви здогадалися. Багато хто здогадався. Цей прийом дозволяє побудувати трапецію за основами АБ і діагоналями D1, D2. Цей прийом дозволяє побудувати.
Задайте собі основу, ну, можна там А більше Б для визначеності. Задайте собі ці дані. І я сподіваюся, що ця задача вам буде, ну, як домашнє завдання. Сподіваюся, що щось цікаве про трапецію ви сьогодні дізналися. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.